триста тисяч учнів до кінця цього року уряд хоче повернути за парти. Ну, от такими планами поділився прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, найголовніше, щоб освітній процес був безпечнішим. Далі подробиці.
Наявність укриттів є головною передумовою. два з половиною мільярди гривень виділено цього року на їх будівництво. Важливо, щоб на місцях ці кошти були витрачені ефективно. Також важливо, щоб ми мали чіткі надійні стандарти безпечних шкільних просторів там, де неможливо використовувати підземні укриття і де це дозволяє безпекова ситуація. Для цього Де Ес Ен Ес та Міністерство освіти і науки спільно розробили три варіанти облаштування наземних укриттів, які сьогодні затверджуємо.
Леонід Тимченко із нами, це заступник міністра внутрішніх справ України. Вітаємо вас, пане Леоніде.
Наші вітання.
Вітаю.
Слухайте, ну насправді, якщо розбиратися в складних урядових історіях, вона дуже притомна і дуже, знаєте, мала би мати практичну реалізацію. Дивіться, в чому історія. Да? Кабінет міністрів приймає рішення, затверджує порядки і документи, що потрібно зробити в рамках експериментального проекту в тих будівлях навчальних закладів, де немає м, сертифікованих бомбосховищ. І вводиться така фраза, такий термін, як захищений простір. Що це за одне? Які до них вимоги? Будуть міряти з лінійкою? До, ну, як це має виглядати? Щоб не вийшло так, я вам чесно скажу, що будь-який підвал тепер буде захищеним простором.
І перед вашою відповіддю Чернігівська, Полтавська області. Просто зараз там повторно лунає повітряна тривога, ракетна небезпека. Будь ласка, знаходьтесь в укриттях цивільного захисту. Прошу вашу відповідь, пане Леоніде.
Дякую. Отже, дійсно, Кабінетом міністрів України прийнято постанову, якою передбачено реалізацію експериментального проєкту щодо створення в будівлях і спорудах закладів освіти захищених просторів. Про що ми говоримо в даному випадку? Це саме приміщення для фізичного захисту. Вказаною постановою затверджено порядок створення захищених просторів. Захищені простори призначені для захисту від непрямої дії засобів ураження шляхом зменшення впливу надмірного тиску повітряної ударної хвилі та дії її уламків.
Цей захищений простір, він може знаходитись тільки, пане Леоніде, під
Зм...
будівлею, так, під землею, в підвальних приміщеннях. І перед вашою відповіддю Сумщина додалась, там теж ракетна небезпека. Будь ласка, залишайтесь в укриттях цивільного захисту і прямуйте туди, якщо ви ще не там. Пане Леоніде, от якраз таки про укриття. Тільки під землею чи, по прикладу Ізраїлю, якісь умовні бетонні капсули десь ззовні, там, де вікна закриваються м- якимись засувами теж металевими товстими.
Місцем розташування захищених просторів рекомендовано обирати підвальні та цокольні приміщення, а також перші поверхи, які мають бути облаштовані. І в першу чергу ми говоримо, що не допускається облаштування захищених просторів у приміщеннях, розташованих вище, ніж на першому поверсі. І в даному випадку ми говоримо і про що зазначав щойно прем'єр-міністр, про те, що є три варіанти. І в першу чергу запропоновано швидкий механізм облаштування перших поверхів закладів освіти габіонами та металевими віконницями, які є швидкими у монтажі та мають помірну вартість.
До речі, про вартість цікаво, на це на місцевих, це на місцеву владу чи на заклад освіти лягає це от фінансування? Чи можете сказати?
На місцеву владу.
Ну, все. А давайте розберімося. Оцей от е, захищений простір – це заміна повноцінного бомбосховища? Чи це період, така, знаєте, тимчасове місце перебування, допоки класне, якісне освітлення з вентиляцією, з каналізацією, нормальне бомбосховище, яке потрібно, бо Росія не зникне з географії, бо не припинить вона тероризувати нас, бо війна – це надовго і ми з нею живемо. Будується, оце буде тимчасовий прихисток для дітей.
Чи це синонім?
Саме так, захищені простори не є об'єктами фонду захисну споруд, захисних споруд цивільного захисту, якщо ми говоримо у трактуванні Кодексу цивільного захисту України. Захищені простори лише частково можуть замінити повноцінні укриття, проте далеко не у всіх закладах освіти вони сьогодні є. Ми розуміємо, що є заклади освіти, які побудовані досить давно і не передбачалось, безумовно, створення спеціальних облаштувань у підвальних приміщеннях, а також побудови укриттів. Саме, саме тому запропоновано швидкий механізм облаштування перших поверхів закладів освіти.
Скажіть, будь ласка, а скільки от закладів освіти і про які заклади освіти йде мова, ну, які потребують цих просторів, а про які я маю на увазі, це дошкільні заклади, школи, це вищі навчальні заклади. Де, от, тут детальніше роз, роз'ясніть, будь ласка.
Сьогодні це сотні закладів освіти на території України, але в першу чергу держава має створити безпечні умови на території громад із задовільним або помірним рівнем ризику безпеки. І знову ж таки йдеться в першу чергу про школи, адже діти мають здобувати якісну освіту. Ми всі розуміємо, що і усвідомлюємо, що починаючи з фактично з березня двадцятого року, коли були запроваджені карантинні заходи, ще спричинені розповсюдженням хвороби ковід дев'ятнадцять, якість навчання та освіти значно погіршилась. Безумовно, ситуація, яка є сьогодні, вона так само не сприяє активному і достатньому освітньому процесу, тому і створюються умови, максимально наближені до тих, які дозволяють проводити навчання не онлайн, а офлайн, без, із безпосередньою присутністю наших учнів і дітей в закладах освіти.
А як будуть і хто буде перевіряти, чи можна починати офлайн навчання в тому чи іншому навчальному закладі? Є алгоритм, визначені відповідальні?
В обласних військових адміністраціях будуть створюватись комісії, в яких будуть входити також і співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, і комісійно будуть прийматися рішення про те, чи в задовільному стані перебуває той чи інший захищений простір відповідно до тих рекомендацій, які сьогодні визначені Кабінетом міністрів України.
А вимоги до розмірів цих захищених просторів, вони вже є? Ну, я маю на увазі, от на сьогодні, по прикладу школи, так, моєї дитини, там є простір захищений, так, укриття, мабуть, бо воно в цокольному приміщенні, яке вміщає частину дітей, доводиться так в дві зміни працювати. Це рахується як повноцінний захищений простір для закладів освіти? А якщо це комірка буде якась там на п'ять дітей, воно буде рахуватися як захищений простір? Чи ні, тут все ж таки є визначення, ну от, вимоги, так би мовити, по розмірах цього простору?
Методика передбачає алгоритм обрахування, яка кількість дітей може знаходитись безпосередньо в тому чи іншому закладі освіти і в тому захищеному просторі, який буде передбачений. Проте я можу сказати, що сьогодні це передбачається мінімум, це один цілих два десятих квадратних метри на одну дитину, те, що має бути облаштовано в приміщенні, яке буде, якщо ми говоримо для прикладу, яке буде обладнано із, з, з, з вулиці, воно буде обладнано габіонами.
Угу. Зрозумів. Дякуємо, пане Леоніде, вам за ці роз'яснення. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, він був на прямому відеозв'язку.